Окей, колеги, у нас починається другий тур. Хто ще не доїв, не допив, підходьте. Так, е- починаємо другу нашу частину. Ми в цій частині розмовляємо більше про е, операторів, про людей, там, да, як з ними співпрацювати, е, як з ей ай з людьми співпрацювати. А, перша, перший наш спікер мав бути Олександр Татарінов, але от він якраз не доїхав, тому ми дуже-дуже швиденько міняли спікера і е, трошки поміняли тему, тому зараз в нас виступить е, Сергій Бевзенко. Він співвласник е, компанії Business Contact Center Consulting, він загалом професіонал і експерт в побудові процесів управління і взаємодії з персоналом, і він в нас виходить з доповіддю «Вигорання операторів і як на це впливають стресоутворюючі клієнти».
Доброго дня. Мене чудово чутно, добре? Да, дуже вдячний вам. Так, дійсно, мене звати Сергій Бевзенко, і я хотів би з вами сьогодні поговорити саме про персонал, оскільки заявленою темою сьогодні було те, як не вбити клієнта. От, і е, на мій особистий погляд, і виходячи із певних досліджень по психології, це все ж таки часто виходить із вигорання і тих ситуацій, процесів, які відбуваються всередині наших операторів, наших улюблених операторів, які в нас є. І е, я протягом кількох років вже допомагаю багатьом компаніям, багатьом кол-центрам створювати їхні кол-центри, розвивати відділи продажів. Дуже радий, що я бачу тут кількох клієнтів, з якими ми працювали протягом цього року, минулого року. Дуже вдячний двічі за те, що ви тут присутні. От. І тепер, продовжуючи, про що я хотів би сьогодні з вами поговорити. Хотів би я з вами сьогодні поговорити про те, наскільки психологія перегукується з тим, які процеси відбуваються у наших працівників. І оскільки сьогодні в нас все ж таки конференція присвячена ей ай, то як ей ай на це впливає, і як із нещодавних моїх кейсів з моїми клієнтами ми досягли значних успіхів саме в розвитку ей ай і роботі з їхніми операторами, як це вплинуло на зниження їх вигорання, на покращення і утримання їх ефективності, і в цілому, яких результатів нам вдалося з ними досягти. Отже, у мене чомусь не дуже працює клікер, ви підкажіть, куди я маю клікнути, щоб він оце в мене попрацював. Він стоїть на он, куди треба натиснути.
Стрілочка вниз. Чудово. Добре, я думаю, що ні для кого не секретна верхня, е, верхня, верхнє зображення і верх, верхній графік, тому що кожен із нас, як керівник, як власник, точно з цим е, зустрічався. Отже, е, коли наш працівник тільки приходить на роботу, він новачок, він те, що називається прям таки жовторотик, і він старається, він дуже хоче розвиватися, і ми з вами, як керівники, хочемо, щоб він досяг того ну, найвищого шляху, коли в нас буде його ефективність якомога швидшою. Але так чи інакше, через певний час його ефективність починає знижуватися, і працівник, те, що називається, починає вигорати. От, він е, починає бути десь трошки токсичним, десь починає щось трохи забивати на свою роботу і таке інше. І психологи почали досліджувати цей феномен, чому так відбувається і які пов'язані із цим процеси відбуваються всередині людини, тому що все це відбувається так чи інакше в нашому мозку. І дивним чином е, знайшлася ось така крива, яка починається від стадії тривоги і закінчується стадією виснаження. І вона, як ми з вами бачимо, дуже-дуже сильно нагадує саме оцей графік, який нам з вами всім знайомий як керівникам. Дійсно, коли людина тільки до нас прийшла на роботу, коли вона починає з нами тільки працювати, вона знаходиться в стані тривоги, тому що вона тривожиться за свої результати, за ті помилки, які вона могла допустити. І вона їх допустить, звичайно, під час навчання, як їй показати найшвидший результат і як їй досягти цього результату. Тому тут у нас знаходиться тривога. Вони, звичайно, певним чином супроводжуються фізіологічними, емоційними, як переживанням, так і процесом всередині їхніх мозку. І потім людина, наш працівник, виходить ось на таке певне плато. Це плато в психології називається нормальний рівень опору, тому що так чи інакше, коли ми приходимо на роботу, ми все одно десь там трохи себе змушуємо, десь трохи маємо певні переживання, десь маємо певні стресові ситуації, які впливають на нашу роботу, і так чи інакше наш рівень опору дозволяє нам бути ефективними на роботі і дозволяє бути ефективними нашим працівникам. Коли цей рівень опору починає знижуватися, у нас починає розвиватися дезорганізація поведінки. Дезорганізація поведінки призводить до виснаження. До виснаження наших операторів, і це може призвести до розпаду їхньої діяльності, до психосоматичних навіть захворювань, які в нас є. Я впевнений, що у кожного кол-центру, особливо плюс-мінус великого, є люди, які сидять на седиментуючих або антистресових якихось препаратах. Ну, тому що особисто в мене в досвіді є кол-центри, якими я особисто керував, це десь від двадцяти до трьохсот людей в різних компаніях, і я точно знаю, що в мене такі працівники були, які до мене приходили і казали, от я там сьогодні закинувся тою пігулкою, тою пігулкою, так чи інакше вони стресують. А для нас, для керівників, це точно невигідний процес. Для нас, для керівників, це точно неефективна штука, тому що ми, ми то знаємо, що нам працівник має приносити результат, нам працівник має приносити певну ефективність, ми на нього розраховуємо.
А в цей момент ми його навіть і звільнити не хочемо, тому що, ну, а вдруг він буде показувати результат, а хто буде обробляти замовлення і так далі. І навпаки, в ці моменти, в сьогоднішніх умовах, які в нас є з вами на сьогоднішній день в Києві, в інших містах, в інших областях, існує надзвичайно великий кадровий дефіцит. Я впевнений, всі з вами всі погодяться, що сьогодні є дуже важка ситуація з тим, де знайти операторів і тому подібне. Тому звільнити і не можеш, а ефективність уже низька, і навіть людина є токсичною. Що в цій ситуації з усім робити? От сьогодні ми з вами про це все поговоримо. До того ж, оскільки це штучний інтелект, подивимося, як на це може вплинути штучний інтелект для того, щоб ми отримали додатковий результат. Отже, рухаємося. Що ж є такі причинами? Причинами того, що людина стресує, що людина вигорає, і які є при цьому у нас подразники. Ситуація в країні ні для кого не є секретом, що це є провокатором наших стресів. Відсутність розвитку і задоволення на роботі. Далеко не кожний кол-центр може давати можливість розвитку для своїх працівників, як то кар'єрні ліфти, так і особистого розвитку, так і якихось додаткових функцій по розвитку. Це складно, і чим більше кол-центр, тим складніше це робити. Сімейні і особистості обставини. У кожного з нас є ті причини, які нас всередині певним чином гложать, які певним чином впливають на нашу ефективність, на нашу продуктивність. Інтенсивність праці і додаткові зміни. Ну, в кого в кол-центрі немає додаткових змін? Якщо у вас немає додаткових змін, значить, скоріш за все, ви недозавантажені якимось чином. От, є інтенсивність. І маючи оцей весь багаж, коли людина е, перед цим має певний стрес, і при цьому приходить на роботу, і їй ще треба якісь додаткові зміни відпрацювати з додатковою інтенсивністю, що відбувається? Він йде на роботу, в нього є осінь, холод, він повним чином незадоволений своєю заробітною платньою, бо він її отримав, а йому не вистачає на новенький айфон. Ну, то, ну, це, це чудовий подразник, або на інші свої потреби, на які він не може їх закрити. Робочі ситуації, які трапляються як з керівництвом, так і з іншими колегами, і це так чи інакше по-любому буде впливати на те, що і подразнювати його і без того травмовану психіку. І, звичайно, клієнти. Звичайно, клієнти, саме ті клієнти, які можуть дратувати, саме ті клієнти, у яких так само є внутрішня проблема з їхньою психікою, які просто роздратовані і які від вас чогось вимагають. І це все страшні подразники, які впливають на наших з вами операторів. Отже, <clears throat> і маючи це все, ми з вами, як керівники, маємо собі поставити одне питання і ставимо, що маючи оцю всю ситуацію, що ми маємо з цим зробити, і так це зробити для того, щоб це не тільки е, не вплинуло додатковим негативним фактором на моїх операторів, а ще й якось якимсь чином допомогло моїм операторам, ну і допомогло моїй компанії. Що ж з цим робити? Отже, е, що ми з цим можемо зробити? У нас е, ось.
Мої клієнти застосували штучний інтелект і I V R для того, щоб обробляти свої клієнтські бази. Що вони зробили? Вони застосували холодні дзвінки, вони застосували інформування, сортування звернень і автоматизацію деяких тематик за допомогою штучного інтелекту. І це вже розвантажило операторів і знизило на них навантаження. Так, звичайно, холодні дзвінки можна зробити не всі штучним інтелектом I V R, і про це поговоримо далі, що з цим можна робити в цілому. Друге, друге рішення, яке необхідно застосовувати і яке застосували мої клієнти, це застосування аутсорсного кол-центру. Саме аутсорсний кол-центр може використовувати можливість здійснювати холодні дзвінки, вони можуть здійснювати інформування бази про акції, про якісь певні дії, про певні записи і так далі. І це суттєво розвантажує ваш внутрішній кол-центр. Більше того, вони можуть виконувати ту роботу, яка дратує ваших операторів, тому що ваші оператори, я прям відчуваю їхні страждання тих банківських працівників, які мені телефонують і пропонують кредит готівкою. Хоча я користуюсь там кредитною картою, вони до мене телефонують і кажуть, ну там хочете, хочете, і прям я відчуваю, що вони хочуть, хочуть покласти трубку. От в цей момент і страждають. Ну, це я розумію цих людей, тому що я сам в свій час працював у банку, і я сам працював із моїми операторами і шукав інструменти мотивації, як заохотити їх це робити. От, якщо ви віддаєте це на аутсорс, то аутсорс це робить з задоволенням, тому що вони для цього треновані, там підібрані для цього люди. Особисто я співпрацюю із Zenko B P O, тому що це на сьогоднішній день в цьому році єдина компанія, яка була визнана європейськими стандартами якості, і вже сьогодні є у фіналістах серед престижної європейської премії по клієнтському сервісу. Вони на сьогоднішній день можуть ефективно і якісно, і одні з небагатьох виконувати хороші результати, дають по продажах і по інші, і по іншим сервісам, які вони пропонують. Застосування аутсорсингу на сьогоднішній день, що є дуже важливим для країни, в наших умовах, це страхова, це страховка від блекаутів. Навіть генератор вас на сто відсотків сьогодні не застрахує від блекаута. Тому що в мене була ситуація якраз липнева, коли у дуже великої компанії стояв надзвичайно великий генератор, і який зламався, просто зламався. І як результат велика кількість дзвінків просто не могла пройти, і велика кількість дзвінків не могла е, ну, бути оброблена. А це дуже важливий критичний проект, і саме застосування аутсорсингу їм допомогло. Отже, як результати впровадження штучного інтелекту і аутсорсного кол-центру вплинули на моїх клієнтів? У них зросла конверсія, тому що люди були підготовлені і могли виконувати цю роботу ефективно.
Зменшився час очікування у клієнтів, що, звичайно ж, спровокувало зростання N P S майже на півтора бали в середньому, від трьох з половиною до чотирьох і восьми. Покращення коефіцієнту retention, тому що кожен клієнт хоче повертатися туди, де він отримав хороший сервіс. І е, через те, що вивільнився додатковий час у Quality Assurance, у контролерів якості, вони змогли е, більш ефективно працювати із своїми операторами. І як наслідок рівень балів Q A підріс на десять-п'ятнадцять відсотків. Отже, на сьогоднішній день застосування штучного інтелекту та аутсорсного кол-центру є впевненістю в тому, що ви впораєтеся із майбутніми викликами, які у вас можуть трапитися, і диверсифікація як ризиків, так і витрат, що є на сьогоднішній день для вас дуже ефективною функцією, яка допомагає розвивати бізнес. Але наша тема з вами про вигорання персоналу, виснаження персоналу. Звичайно, у вас виросте N P S, застосовуючи штучний інтелект та аутсорсний кол-центр, але ви можете поставити абсолютно справедливе питання, а чи зменшиться вигорання персоналу? Якщо коротко, то так. Але якщо трохи довше, то хочу показати, як у моїх клієнтів застосування двох рішень штучного інтелекту, а саме ендертюрінга і колчекера, вплинуло на зміну процесів, до яких результатів це призвело і як це потім е, набуло відповідності у роботі з персоналом. Отже, у досить великого кол-центру на понад сто посадкових місць був застосований ендертюрінг. У меншого кол-центру приблизно на двадцять людей був застосований колчекер. Різниця зразу очевидна і зразу видно, що ендертюрінг використовував понад сімдесят відсотків усіх розмов і звернень як для обробки і аналізу. Колчекер – <clears throat> це дуже, ну, скажімо так, flexible система, яка дозволила оцінювати меншу кількість дзвінків, вибіркову кількість дзвінків. І для того, щоб змінити процеси, було достатньо оцінити приблизно десять відсотків дзвінків і звернень, що є дуже і дуже хорошим результатом. Як це вплинуло в цілому на процеси? Автоматичне і швидке динамічне відслідковування тенденцій в кол-центрах, бо чим більше ваш кол-центр, тим важче відслідковувати тенденції і зміни, які у вас відбуваються. Дозволило фокусно акцентувати на потрібних зонах їх покращення в системах навчання. Тобто кол-центр і керівництво бачили саме ті зони, над якими треба працювати і які впливають на N P S, на задоволення від, клі... від роботи з клієнтами. В меншому кол-центрі е, головною і великою перевагою полягало в тому, що була гнучка система оцінки, саме того, що необхідно. Тобто контролер якості від робочих вух і рук переключився до, ну, на функцію певного аналітика, який аналіто, аналізував саме ті звернення, які необхідно відправити на оцінку, і як результат, який результат вони хотіли отримати. Але компанія отримала зменшення фоту по цьому працівнику в чотири рази. Тобто із ста шістдесяти годин необхідно було витрачати лише сорок годин, а сто двадцять годин можна було витрачати на роботу з персоналом. Тобто це one-to-one, це розробка і робота із певними індивідуальними планами розвитку і так далі. Саме це представлено на цьому слайді. Ем, Що, що досягли кол-центри? Вони досягли фокусного навчання персоналу, застосування Q A в інших процесах, що спровокувало на увазі до оператора. А є дуже розумний і, на мій погляд, дуже справедливий вислів про те, що людині від людині найбільше за все потрібна саме увага. От, і чим більше ви уваги приділяєте вашому працівнику, тим ефективніше ваш працівник працює для вашої компанії. Отже, коли ви перекваліфіковуєте своїх працівників Q A чи H R чи додаткових асистентів на роботу з вашим персоналом, розробляючи індивідуальні плани розвитку, працюючи з ними one-to-one, ваш H R-рейтинг, ваш E N P S буде не тільки зростати, а найголовніше, що у вашого працівника з'явиться бажання далі працювати в цій компанії. А, власне, ви цього і потребуєте, тому що це призводить, в свою чергу, до підвищення мотивованості персоналу і зниження плинності, що, звичайно, є на користь вашої компанії. Хотів сказати, що оскільки рішення, які, про які я вам сьогодні говорив, є виправданими і перевірені особисто мною, то сьогоднішній день ви можете сканувати ці Q R-коди і отримати знижку на рік кол-чекера десять відсотків, на мої особисті консультації, допомогу від B C C десять відсотків і на десять відсотків знижки від аутсорсного кол-центру Зенко. А на цьому я вам усім-усім дякую. Бажаю вам ефективної, сильної команди і персоналу, який замотивований на результати розвитку вашої компанії.